Топаз. Магічні властивості. Любителям відразу впізнати в камені топаз складно. Занадто різноманітний за кольором цей мінерал. Найбільш поширені – дешеві безбарвні екземпляри. Проте зустрічаються навіть поліхромні кристали, тобто які поєднують кілька відтінків. У топаза є один істотний плюс – він дуже твердий – 8 балів за шкалою Моосу. Поступається у цій номінації лише алмазу і благородним корундам, сапфіру і рубіну. Він стійкий до хімічних впливів та елегантно прозорий. Незважаючи на широке поширення чисті прозорі топази фантазійних природних відтінків високо цінуються ювелірами. На думку відомих провидців, жовтий камень символізує багатство, гроші, успішність. Саме тому талісман із ним рекомендується носити людям, які бажають розбагатіти. Блакитні та сині кристали не терплять брехливих людей. Блакитний топаз робить людину більш піднесеною та чесною, навіть перед самим собою. У каменя існують ще деякі особливості. Він може допомагати людям, які розплутують якусь складну справу, допомагає дістатися істини, тому дуже підходить для детективів та істориків. Самоцвіт зеленого кольору рекомендують мати при собі людям, часто гнітять погані думки.
Яких.
Мінерал здатний вбирати в себе весь негатив, що оточує людину. Щоб згодом позбавити камінь поганої енергії, його опускають у чисту воду приблизно на добу. Золотистий топаз допоможе сконцентруватися на одній важливій справі. Рожевий топаз та білий символізують праведників. Саме це каміння спрямовує людину на здійснення добрих справ. Білий топаз слід тримати при собі людям, яким бракує сміливості та чесності. Камені рожевого кольору підійдуть, якщо в характері людини домінують лукавство, користь та заздрість, щоб позбутися цих вад. Топаз – напівдорогоцінний камінь природного походження. Цей самоцвіт – один із найкрасивіших, витончених і шляхетних каменів, наділений великою кількістю магічних властивостей. Топаз – це самоцвіт, що має здатність наділяти свого власника позитивним мисленням. Він лікує від смутку, туги та депресії. Топаз підходить всім знакам зодіакального кола. Найбільше мінерал підходить скорпіонам. Головною особливістю топаза є магічна сила.
Езотерики називають цей самоцвіт одним із найсильніших захисників. Він оберігає свого власника як від енергетичного негативу, так і від життєвих труднощів, хвороб. Вважається, що мінерал дарує жінкам чудову красу та зберігає їхню молодість, а ось чоловіків топаз робить мудрішими і розважливішими. Самоцвіт допомагає досягнути матеріального добробуту та уникнути конфліктів і сварок у сім'ї. Незалежно від кольору та відтінку, топаз вважається потужним оберегом людей, які люблять мандрувати та подорожувати. Люди, чия робота пов'язана з інтелектуальною діяльністю, використовують цей камінь.